Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам одну з найсмачніших руляк, які можна приготувати. Поїхали, покажу, що будемо робити. Що нам знадобиться? Ось такий невеличкий шматочок м'яса. Це в мене рулька майже два кілограми. Миємо, підготуємо для запікання. Далі пивко, саме головне темне. Тут потрібно десь двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Все від того, яка вага вашої рульки. Улюблений соус, можна аджику. Сьогодні буде в мене гострий шрірача і трішки гірчички, ну, додамо. Та часник. По факту сіль, перець, спеції. Зараз покажу, що робимо спочатку. Для початку беремо і проштрикуємо в рульки для часнику такі отвори. Не бійтеся. Там прям до кісточки з двох боків. Так, тепер в ці отвори беремо і вкладаємо часничок. Наріжте так, щоб він був такий крупненький. Ось так. Так, головне, знайдіть ці отвори. Ось так. Нашпиговуємо. Ось тут такий, де його підвішують, сюди також додавайте, щоб аромат пройшов скрізь м'ясо. Так само з цього боку. Часничок. Цей рецепт буде, повірте, дуже-дуже смачненький. Це така прям рулька буде, що ой, ваші близькі або гості, або просто на вечір буде дуже смачно. Я що там не прорізав? Добре, зараз ось так, уже він закінчився. Ось так. Тепер все це відправляємо в ємність, в якої будемо запікати. Ось так. Сюди гірчиця, столова ложка, а то й навіть дві. Краще дві штучки. Я роблю на око, а ви беріть грамовки. Соус також дві столових ложки. Сіль, перець та спеції, ну, за смаком, як вам більше подобається.
Я додам перчик у мене красний та чорний. Ви можете суміш перців. Ну, все, що вам подобається. Сюди додаємо. Це лише дасть такі прянощі та смак. Приправа. Ну, тут повну таку чайну ложечку з гіркою. У мене тут до м'яса, суха аджичка. Така суміш. Ви також там. Саме краще до м'яса або до шашлику купіть, це буде те, що самий раз саме сюди. Солимо. Ну, у мене тут майже два кілограма, тому дві чайних ложки буде достатньо. Тепер найголовніше. Додаємо темне пиво. Але, ну, все сюди не потрібно. Тобто зараз ми його скуштуємо. М. Те, що треба. І заливаємо десь пів банки на два кілограми. Ось так. Тепер все це беремо і натираємо нашу рульку. Оце пиво те, що зі спеціями. Так. Ну, по факту, ми її купаємо в ньому, тому вона буде зараз трішки маринуватися. Але позмащувати теж трішки потрібно. І тепер дивіться, ось це все залишаємо, ну, давайте на півгодинки, нехай пивко трішки промаринує нашу рульку. І будемо вмикатися. Далі, давайте так, фольгою все закриваємо, щоб ми не тратили з вами час. Фольгою все закрили. І в духову, духову шафу на одну годину закриту. І потім по двадцять хвилин ми відкриваємо і перевертаємо нашу рульку, щоб вона в нас уже золотої такої скоринки стала. Включимось вже в духовій шафі. Ось так. Ретельно замотайте фольгу, щоб у нас по факту стала така, як герметична ця ємність. І будемо в ній далі смажити. Дивіться, пиво тут воно вивітриться, алкоголь з нього, тобто це страва можна дітям, нічого тут такого нема, воно лише додасть цю нотку дуже смачного такого, я навіть не знаю, ну колорит буде саме такий рульки, яку роблять там десь в Германії, там в Чехії. Саме ось це ми з вами зараз будемо відтворяти. Тому включимось вже, коли я буду відкривати цю фольгу. І так, прийшов час відкривати нашу рульку.
Самі погляньте, яка вона. Ух. Зараз тепер ми її запікаємо по двадцять хвилин з кожного боку. Я її тільки що перевернув і будемо далі продовжувати. Включимось вже через сорок хвилин. Рулька наша готова. Самі погляньте, який колір, а яке апетитне на смак. М-м. Зараз скуштуємо, покажу, що це у нас вийшло. Давайте так. Зсередини. Дивіться, наскільки вона соковита. М-м. Погляньте. Дуже смакує. Рекомендую з французькою гірчицею. Сюди. Так, трішки. Щоб відчути сам смак. М. Ну, це просто неперевершено. Рекомендую саме ось такий рецепт. Ну, це погляньте. М'ясо соковите, ніжне. Просто щось. Французька гірчиця лише доповнює ось ці смаки. Тут саме пивна нотка зіграла. Скажу так, що ну, це дуже-дуже смачно. І, ну, мабуть, кращого рецепту вже нема. За смаками. Все просто досконало. Погляньте, яка вона всередині, яка в неї шкірка. Ну, це що, це просто здивуєте себе та близьких. Дуже смачно. Також використовуйте свої улюблені соуси, хрін там, просто гірчиця. Але якщо будете робити, ось дуже-дуже до неї підходить французька гірчиця. Це не реклама, це просто те, що до неї реально дуже смачно підходить. А так. Ну ось погляньте. Ну, краса. Годину і сорок хвилин вона в нас з вами готувалася. І це того варте. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.